Всім привіт! Сьогодні готуємо салат, який подобається багатьом. І носить він горду назву Цезарь. Ну що ж, поїхали! Для початку триста п'ятдесят грамів курячого філе нарізаємо дрібнішими кусочками. Посипаємо свіжозмеленим чорним перцем, солимо. Перевертаємо філе на іншу сторону. Та з другої сторони те ж саме перець та сіль. Після чого філе поливаємо двома столовими ложками оливкової олії. Та працюємо ручками, щоб кожен шматочок філе був добре змащений олією. Сковорідку ставимо на середній вогонь, чекаємо, щоб вона добре розігрілася, та викладаємо смажитись наше філе. Смажимо приблизно по три-чотири хвилини з кожної сторони. Перед тим, як перевернути філе, ще раз його змащуємо олією. Перевертаємо. Як філе буде готове, виймаємо на тарілочку. Далі зробимо гріночки. Від білої багетки відрізаємо шість скибочок товщиною приблизно в один сантиметр. Кожну скибочку спочатку нарізаємо по довжині, а потім кубиками. Смажити їх можна на тій ж самій пательні, що й філе. Так вони будуть ще ароматнішими. Смажимо їх приблизно п'ять хвилин на середньому вогні, постійно помішуючи. Один римський салат, ще його називають салат Ромен. Також його можна замінити салатом айсберг. Нарізаємо та перекладаємо у глибоку миску. Далі беремо два помідори середніх розмірів. З помідорів нам потрібно зняти шкірку, тому робимо у них надрізи так, як показано на відео. Кладемо їх у глибоку миску, заливаємо кип'ятком та залишаємо їх так на кілька хвилин. Після таких процедур шкірка з них знімається дуже легенько. Тож знімаємо. І після чого нарізаємо помідори напівкружечками. Перекладаємо їх у миску на салат.
Після чого знову чорний мелений перець, сіль та робимо соус. У глибоку миску чотири столові ложки майонезу, один зубчик часника пропускаємо через часникодавку, одна чайна ложка гірчиці, одна чайна ложка соєвого соусу і ще одна столова ложка яблучного оцету. Все разом перемішуємо до однорідності. Половину цього соусу виложуємо згори на помідори. Далі філе, хрупкі гріночки. По гріночках поливаємо рештою нашого соусу. Та усе це посипаємо п'ятдесятьма грамами пармезану. І готово! Всім смачного! Усі складники для приготування цього салату Цезарь будуть, як завжди, у описі під відео.